Після отримання першої зарплатні Олексій придбав дрон та почав опановувати керування Б П Л А разом із вісьмома побратимами. За його словами, це були мотивовані хлопці, які вже виховали не одне покоління пілотів. Дехто з них віддав життя за незалежність України. Хоч минуло вже понад три роки від початку Великої війни, свій перший бойовий виліт чоловік пам'ятає, немов це було вчора.
Ми працювали з колес, тобто отак от стояла машина, отак от ми підіймаємо а, багажник, ми достаємо наше, наше споряддя. Дрони тоді доставали на два-три кілометри. Тобто ми працювали з цих заводських пультів, які ставиш, значить, на пульт заводський ставиш звичайний мобільний телефон, телефон, і з нього літаєш, тобто отак от виглядаючи за дерева з посадки, отам ти бачиш, куди ти летиш. Тобто отам та посадка, куди ти летиш.